Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі AREA. І сьогодні ми підготували для вас дійсно унікальний об'єкт. За мною знаходиться цілий будинок, який продається. В ньому виділено шістнадцять приміщень, а це майже шістсот двадцять метрів квадратних на продаж. Ділянка розміром п'ятсот двадцять сім метрів квадратних. Ця пропозиція буде ідеальною для інвестора, який прагне в майбутньому перепродати даний об'єкт чи, наприклад, використати його як бізнес-проект для отримання пасивного прибутку. Тож запрошуємо до перегляду. Друзі, так виглядає вхід до даної кам'яниці. На кожному з поверхів маємо по чотири приміщення. В середньому розмір складає від тридцяти трьох до сорока восьми метрів квадратних. Що є важливо, кожне з приміщень має, звісно, доступ до денного світла, має два чи три вікна, тому без проблем можна буде зробити двох- чи навіть трьохкімнатні квартири. Або залишити так, як є, зробивши open space, наприклад, під е, приміщення для офісу. Що важливо, кам'яниця має повністю, звісно, вимінені вікна на пластикові, маємо повністю зроблену гідравліку та освітлення. А, можете побачити, також є вже заінстальовані калорифери і приміщення під санвузол. Ми знаходимося на першому поверсі. Перед вами квартира розміром тридцять шість метрів квадратних. Звісно, тут також можна зробити двокімнатну квартиру. Знову ж таки, виділено приміщення під санвузол, є батарея, вирівняні повністю стіни. І на цьому поверсі також маємо кілька квартир, зроблених уже. Тому давайте подивимось, як вони виглядають. Отже, тут маємо зроблені вже пофарбовані стіни, готова підлога, напівзакінчений санвузол, де вже є змонтований туалет. Залишається зробити кухню, завести мебель і вже можна здавати дане приміщення під оренду. Запрошуємо вас на другий поверх, де так само маємо три квартири, три з яких мають в середньому тридцять шість тридцять сім метрів квадратних та сорок вісім. От, наприклад, тридцять шість метрів квадратних, подібна квартира, яка була поверхом нижче, яка була зроблена. В цій самій точці маємо також санвузол, ну і можливість, звісно, зробити дві кімнати. Давайте подивимось найбільші квартири в даній інвестиції, які мають сорок вісім метрів квадратних. Отже, тут ми маємо неймовірну площу, три вікна і саме головне доступ до балкону, тому тут спокійно можна зробити навіть трьохкімнатну квартиру.
Знаходимося з вами на останньому мансардному поверху, який також використовується під майбутні приміщення. А висоту маємо тут двісті одинадцять, в найнижчій точці сто дев'яносто п'ять, тому повністю комфортно буде тут чи працювати, чи проживати. Завдяки тому, що висота була піднята до комфортних параметрів та зроблені додаткові вікна як на самому даху, так і на стінах. Друзі, тепер кілька слів про локалізацію, тому що в нерухомостях вона відіграє ключову роль. А до центру міста маємо вісім кілометрів, а це означає, що на транспорті доїзд займає нам всього лише двадцять хвилин. Поруч маємо безліч автобусних зупинок, а найголовніше маємо станцію приміської електрички П К П Влохи, що дозволить нам доїхати до центру всього лише за дев'ять хвилин. Саме тому ця локалізація ідеально підійде як для майбутнього проживання, так і для успішної здачі в оренду, чи під житлові, чи під комерційні цілі. Ви можете стати власниками цього унікального об'єкту лише за шість мільйонів триста тисяч злотих. Таких об'єктів в Варшаві можна перелічити на пальцях однієї руки. І беручи до уваги ситуацію, яка зараз є на ринку нерухомості, де на ринку первинному ціни досягли вже позначки п'ятнадцять тисяч злотих за метр квадратних, це буде ідеальною інвестицією для отримання в майбутньому пасивного стабільного доходу, беручи до уваги також приріст вартості самої нерухомості, а також можливість перепродажу даного об'єкту з прибутком. Тому за деталями пишіть тільки до нас.